Друзі, всім привіт! Хочу трошки відреагувати на коментарі під відео про Тимошенко. І <laughs> мене воно трошки веселять, тому що нагадує, знаєте, перше кохання. Ось це ідеал. Він просто якийсь там непорушний, нема недоліків. І сумно, що більшість коментаторів, вони або там чітко за, або чітко проти самої Тимошенко. Тому що от вона молодець або не молодець. Ви повинні розуміти, що ну, мені абсолютно плювати на саму Тимошенко, я з нею ніяк не пов'язаний. Що мені може бути в ній цікаво, це курс, на якому вона там наполягає. Тому що умовні там Порошенко, Тимошенко, Зеленський, я не знаю, там хто там, Разумков, Путін, хто завгодно, вони йдуть в політику не для того, щоб зробити вам приємно. Вони йдуть в політику для того, щоб їм комфортно жилося на тих умовах, які вони бачать для країни. І е, на сьогоднішній день, хто дивиться мої відео про системне мислення, вони розуміють, що ми затиснуті між європейським курсом, умовно, російським курсом, ну і курсом ні туди, ні сюди. Тобто це можна називати там праві, ліві центристи, хоча це не зовсім правильно. Але е, вам потрібно розуміти, який політик, за який курс він вболіває, скажімо. І е, тоді ви можете розуміти, чи відповідає його бачення і цей курс е, тому, що краще для вас. Тобто кожен політик, актор, він буде розповідати вам все, що завгодно. Але ви повинні розуміти, що як оцінюється людина не за своїми словами, а за своїми діями. Якщо вам каже «мій милий», а сама вам ніж засовує е, там, під ребра, то ну, чи ви будете її любити за це? Тому потрібно розрізняти курси, курси, якими йдуть політики, куди вони вас тягнуть, чи в Європу, чи в Росію, чи е, ні туди, ні сюди. Але треба і розуміти, що Якщо нас тягнуть якісь політики в Росію, там одні умови для системи. Якщо в Європу, там інші умови. Ну, якщо ні туди, ні сюди, а ми самі, ось як там Тимошенко у нас наполягає, що ми повинні бути таким суверенною країною, для цього у нас немає ніяких економічних підстав насправді. Ми зараз повністю залежні від Європейського Союзу, тобто від європейського курсу. І е, коли я розбирав це інтерв'ю, воно, звичайно, звучить дивно, тому що вона, ну, вона так е, по центру, вона може е, і туди, і сюди якось піти. І коли вона одночасно в інтерв'ю каже, що я і за Європу, але і за суверенітет, але і хочу одночасно, в принципі, щоб нас там ніхто не контролював, і це те, що... Але давали гроші, ну, те, що нагадує якраз такий російський режим. І ти не можеш бути одночасно е, в три боки, як, як це многовекторна політика, як там Кучма казав в свій час. Е, тому я, насправді, Тимошенко можу пам'ятник тільки поставити, тому що таких переглядів у мене давно не було. І е, не ламайте списи в коментарях, там, за кого я, чи проти кого я. Я не, не за якісь конкретні прізвища, тому що в мене нема такого бачення патерналістського, коли прийде якийсь, прилетить чарівник в блакитному вертольоті і там безкоштовно всім покаже нам кіно. А ми повинні розуміти, яким курсом нам пропонують іти. І тоді вже підтримувати ту чи іншу політичну силу або того чи іншого політика. Тому що, я ще раз кажу, кожен політик іде в політику не заради вас, а заради себе. І закохуватись, робити з них ідолів, ідеалів, ну, не треба. Просто треба спостерігати, хто що робить, як його слова співпадають із справами. І а, єдиний а, шанс ваш а, прийняти участь у долі держави – це проголосувати за тих політиків, які ведуть вас тим курсом, який ви підтримуєте. Ось так. Дякую, що подивились.
Е, Пишіть коментарі, якщо вони дійсно цього варті, варті, щоб їх читати. Е, Ставте вподобайки або е, відписуйтесь, кому це не потрібно, і е, не дивіться, якщо вам це противно. Ну, а всім, кому подобається, побачимось у наступних відео.